Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про готель «Diplomat». Новий комфортабельний готель, який відкрився в 2023 році. Розташувався він у місті Будва за 400 метрів від моря. Як бачимо на відео, ресепшн готеля невеликий, але в світлих і сучасних тонах. Готель працює на сніданках, сніданок та вечеря та без харчування. На вечерю вода і соки будуть безкоштовно, а також комплексне меню, а не шведський стол. Як бачите на відео, ресторан невеличкий, поряд з ресепшн в сучасному стилі. Зараз з вами на відео номер бюджет, він без балкона, максимальне розміщення 2 дорослих. В номері є кондиціонер, телевізор, набір для кави та чаю, безкоштовний сейф, Wi-Fi, халат та капці, міні-бар буде за додаткову плату. В ванній кімнаті фен та косметика. На іншому номеру номер стандарт з балконом, максимальне розміщення 2 плюс 1. В номері є безкоштовний Wi-Fi, кондиціонер, набір для приготування кави та чаю, халат, капці, сейф. В ванній кімнаті фен та косметика, міні-бар буде за додаткову плату. На четвертому поверсі є спа, відкритий басейн. На відео ви бачите джакузі і сауну. І зараз з вами переходимо на терасу з неймовірно чудовим видом на Будву. Басейн невеличкий, але все-таки є, як і тераса для засмаги. Готель хочу я більш порекомендувати для тих, хто шукає спокійний відпочинок. Більше підійде для відпочинку парами, ніж для відпочинку з дітьми, так як для діток в цьому готелі нічого немає. Ви тільки подивіться на ці краєвиди, які вам відкриються з тераси. Просто неймовірно. І ближче підійду для басейну, він теж невеличкий, але все ж хочу сказати, що він є, тому що в багатьох готелях Чорногорії з цим проблемка. Басейнів майже немає. Дякую за перегляд! Щоб забронювати тур у цьому або іншому готелі, ви зможете, написавши мені або зателефонувавши за номерами, що вказані на екрані.